Під час підготовки до кваліфікаційної роботи моєї мені пощастило познайомитися з людьми, які мене е, пов'язали з таким проектом, як відродження річки Саксагань. Ми безпосередньо, ну, безпосередньо взяли участь в цьому проекті. Цей проект, мені здається, що є початком чогось такого глобального, чогось такого нового. Те, що люди не байдужі до свого навколишнього середовища, до того місця, де вони проживають. А саме, якщо стосовно цього проекту, то це річка, це, це життя, це ми звідси п'ємо воду, цією водою користуються, живляться рослини. Тобто це, це живе, це як, як людина є окрема, це є також живим. І мені здається, що, що саме брати участь в таких проектах, які спочатку починаються з чогось малого, і кожного року долучаються різні різні люди, які саме можуть внести щось, щось своє до цього, саме до екомузею, який, який є частиною нашого міста, частиною, мабуть, кожного громадянина, який проживає в цьому місці. Ми відбирали проби води та проби донних відкладів. Потім в лабораторії хімічно досліджували склад цих донних відкладень. Тобто брали, так як ми взяли зразки ґрунту, ну не ґрунту, а донних відкладів та води, їх дослідили, і ми тепер маємо зробити, можемо зробити такі висновки, як впливає те, що знаходиться поруч з річкою, на стан цієї річки. Ну, я вважаю, що це діло кожної людини, кожна людина має право приймати рішення, чи брати участь в таких от акціях, в таких організаціях, чи бути байдужим. Ну, мені здається, що більшість нашого населення не є байдужими до цього.